До копалини про яку також згадують російські пропагандисти, і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп каже, що ймовірно, Зеленський відмовиться її підписувати, зокрема, в тому варіанті, який Штати надіслали Україні, і він каже, що таким чином президент України зіткнеться з великими проблемами, якщо не підпише угоду про мінерали. Як ви оцінюєте цю заяву, що це за такі погрози? І знову ж таки підпишемо, не підпишемо, чи будуть якісь чи санкції, чи дії з боку адміністрації Трампа щодо України? Ну, загалом історія з угодою взагалі дуже цікава. По-перше, я не бачив ще нікого ні зі своїх колег, ні з політиків, хто б тримав би цю угоду в руках, що він її бачив. І показав нам усім, що дивіться, це ця угода, яку ми всі активно обговорюємо. Тому в мене таке складається враження, що ми обговорюємо якусь мильну бульбашку зараз. І всі вірять в те, що там записані якісь катастрофічні для нас вимоги. І про це навіть часто багато пише західна преса. Але саму угоду ну суспільство ж не показувало. Є незгода української влади з тими пропозиціями, які нам ну, висунули американці. Але знову ж таки, це от зараз думка української влади. Ми мусимо їй вірити. І звісно, на тлі саме такого діалогу, який сьогодні відбувається з американською стороною, а він триває дуже давно. До речі, він же розпочався ще до скандалу овальному кабінеті. Вже тоді була незгода на підписання цієї угоди, то, дійсно ну, ми можемо робити висновки лише з цього, друзі. Тобто самої угоди немає. Я, ну, на жаль, я не можу бути максимально об'єктивним і експертним зараз в оцінці того, що написано в самому тексті. Але якщо повертатися до заяв, які полунали із Дональда Трампа, то ну, абсолютно очевидно, що цей процес затягнувся, угода не підписана. Щої її вини я не можу сказати вам однозначно. Бо якщо вірити президенту, то там умови, які для нас можуть бути неприйнятними, але знову ж таки, президент в своєму буквально останньому коментарі, коли він коментував е е угоду, то він сказав, що ми її вивчаємо. Це було в п'ятницю. А каже, все те, що ви обговорювали там в суспільстві, до того каже, я нічого не знаю. Такої, ну, такого документу я не бачив. Ми лише сьогодні отримали цю угоду, тому там всі публікації в західній пресі, в українській ЗМІ, ну каже, це не про цю історію. Але якщо каже, От, ми зараз вивчаємо. Якщо там будуть умови неприйнятні, ну то каже, я на це не погоджуся. І Він зокрема говорив і про точніше він говорив, що якщо там будуть нас закликати визнати передану Україні допомогу зі Шабургом, я кажу, це не підпишу. Але в будь-якому випадку угода ця точно буде проходити ратифікацію в парламенті. Втім, поки що, ні депутати, ні ми ну, не могли змоги знайомитися з цим текстом. І заяву Трампа я розцінюю дійсно як констатацію того факту, що він не може досягнути швидкої угоди, як того він хотів. І так я це розцінюю як пряма загроза в Україні. Що дивіться, якщо не буде, то тоді буде гірше. Що буде гірше? Ну ми ж пам'ятаємо після е, е, скандалу в овальному кабінеті в Україні миттєво припинили постачання зброї, розвідданих, які стосуються саме. Даних російських військових об'єктів, тому що ну дані про можливість оборонятися від ракет та далі вони поступали, вони не були закриті для нас, але це також було суттєвим ударом для України. Тому я розцінюю от, уже, як такий прецедент, був це може повторитися, якщо угода угу. не буде підписана. Також бачила ще один варіант, що це мовляв таким чином Трамп розраховує, що ми відмовимося від підписання такої угоди, і це дасть йому можливість і привід прямо зближуватися з Російською Федерацією. Бо знову ж таки багато чуток про те, що а, чому Трамп хоче співпрацювати з Росією, щоб відтягнути її від Китаю. І напередодні я пам'ятаю, з'явилася інформація, що Китай це єдина загроза для штатів. А про це йшлося в секретній стратегії а, Пентагона, яку оприлюднили змі. От що. Ви про це думаєте. Я не вважаю, що Трамп прагне не підписання цієї угоди для того, щоб у нього був привід там співпрацювати з Росією. Те, що він шукає зараз користь від Росії, то йому, швидше за все, заважає війна Росії проти України. І тим паче дуже сильно. Бо треба згадати її погрозу Трампа на адресу Путіна. Вона була абсолютно прямо, очевидно, сказана. Що якщо не буде припинення вогню, то я ввожу санкції. Це ж він сам сказав, це ж його пряма мова. І санкції стосуються країн, які співпрацюють із Росією, і вони будуть у формі мит. Які треба буде сплачувати Америці, якщо раптом ви захочете з нею співпрацювати? Якщо не платите мито за придбану нафту, а це від 25 до 50%, то ви зі США працювати не будете. Ну, це дуже серйозний такий сигнал для усіх, хто сьогодні контактує з Росією. На Росії це почули. Поки що заяв, таких, якихось критичних з боку ну, Кремля, на адресу Путіна, Трампа я не бачив. Ну, можливо, я пропустив, але те, що я там моніторив вранці, то. Росіяни буквально хапалися за кожне слово Трампа, яке можна розцінювати як поза адресу Кремля. Тобто все, що там критика, вони там відсували, відсівали. От дуже показово в цьому плані є телеграм-канали Кремлівські Рія, Новості і ТАСС. Це ну, просто класика. Бо там інші пропагандистки, блогерів і так далі, то вже не настільки важливо. А тут офіційна позиція. Вони кажуть, ну так, Трамп, там все-таки. Він говорить, що наші відносини з Путіним знаходяться не на найнижчому уровні за всі періоди. Тобто, настільки погано зараз відносини, погані. Дуже друзі, погані відносини у Кремля з Трампом. Вони реально його вибісили. Це також факт. Який ну повинні ми розуміти, тому я ну поки що не бачаю, що там Трамп якось швидко біжить в обійми Путіна, і це все розцінює як пропаганду, до якої треба відноситися дуже обережно, бо нам ні в якому разі не варто псувати відносини зі сполученими штатами Америки. Зверніть увагу, Європа дуже обережно висловлюється на адресу Трампа. Щоб сказати, що там якась там лунає критика з уст, таким яких свідомих людей ну я не бачив, немає. Вони розуміють, що у них залежність від Трампа дуже висока від Америки. Ну от буквально напередодні президент Фінляндії сім годин грав з Трампом у гольф. Для чого? По перше, щоб підтримувати тісні зв'язки з американцями, тому що загроза з боку Росії фінам очевидна. По друге, підписання в перспективі дуже великого контракту на виготовлення криголамів. Бо фіни це одні з сьогодні ну, лідерів. Вони лідери світового крила криголаму будівництва. 60% виробництва цих м, великих суден припадає саме на цю країну, і в тому числі це підтримка контакту між Європою та Трампом. Якщо Ступ демонструє те, що він може з ним спілкуватися, то він вигідний для Європи. Ну, це треба розуміти. Тобто, як зв'язківець свого роду, і це не Орбан чи там хто-небудь можливо навіть він складе партію Стармеру-Стармеру. Вступ, до речі, він давав свою прес-конференцію саме з Лондона. Також примітна така деталь. тому ми мусимо розуміти, що нам треба підтримувати зв'язки з Трампом. Хоча да, це непросто. Ми знаходимося в ситуації, коли ми стали розмінною монетою в інтересах, як ви слушно зауважуєте, саме Сполучених Штатів Америки проти Китаю угу. відтак, ну бажано, щоб ми не не сприймали знаєте виключно через призму критики. Всі рішення Трампа, тому що Трамп не збирається полишати Україну, хоча і те, що він говорить, риторика його доволі жорстка. Він не є типовим там демократом, він навіть не типовий республіканець діє дуже жорстко, інколи жорстоко. Але оця його жорстокість жорсткість сьогодні спонукала то, до того, що Європа починає дбати більше про свою безпеку. Ми буквально минулої п'ятниці в рамках проекту нашого спільного з вами з 24 каналом говорили з колегами, і власне дійшли висновку того, що це саме завдячуючи Трампу на сьогоднішній день. Європа почала, вибачте, за це слово чухатися і більше проявляти. Конкретних практичних кроків для власної безпеки, в тому числі для України. Ну, правда, для України там не дуже багато видно зрушень, але все ж таки. Тому, так, заяви Трампа вони непривабливі, вони багатьом не подобаються, тому що він виходить з цієї, знаєте, сталої традиційної парадигми зовнішньої політики, яку американці раніше здійснювали. Але хоч Трамп, хоч його попередники, якщо ви згадуєте Китай, ну, демократи, вони ж також розглядали основним своїм ворогом, кого? Китай. От Китай, але е, республіканці не сприймають політику демократів, яка дала можливість зблизитися Росії і Китаю, тому те, що на сьогоднішній день є погрози на адресу України, але вони точно такі самі, не менше на адресу Росії, і Росія справді зараз стоїть перед вибором або вони припиняють вогонь, або вони отримають до кінця місяця такий тарифний тиск з боку третіх країн, що їм буде дуже дуже складно вийти із тієї економічної кризи, в якій вони вже нині перебувають. Пане Валерію, ви згадали про погрози не лише Україні, але й Росії вторинними санкціями. І ось тут можна було б зрозуміти, але щодо України, ми вже навіть бачили дії, коли зупиняли допомогу і розвіддані. А от щодо Росії, поки лише слова чи не простіше було ну, зараз... слово? Ну а що ну, чому слова? Я вибачте, переб'ю. Ну вже ж було не продовження ліцензій для фінустанов. Було до цього дня ж і не продовжили цю ліцензію. І банки російські вони не можуть торгувати нероресурсами з Європою. Зверніть увагу, зараз інформаційне поле мовчить. От вибач, вибачте слово зовсім, мовчить про цю всю історію. А ліцензія не продовжена. І що там далі з економікою Росії, це просто сидять всі в очікуванні. Тим паче, от ще один такий момент. Погодилися на переговорах. Я перепрошую що вас, перебив в Берліяді про те, що після досягнення домовленості про припинення вогню в Чорному морі з Росільхозбанку і угу. інших фіностанов, які обслуговують саме сіль сектор Росії, будуть зняті санкції. і відключення від свіфту буде анульоване. Але є одна проблема: що у цією всією програмною штукою скажу так, керують у Бельгії, а не в Сполучених Штатах Америки. Але з Європи не це зробити не можна. Але ж дивіться, Трамп же нічого не говорить Європі. Давайте бігом відключайте підключайте СВІФТ. Жодної заяви з Білого Дому не було. Натомість він дуже невдоволений тим, що росіяни продовжують обстрілювати Україну іранськими дронами. І він сказав. Вже апелюючи до Ірану, якщо ви не підпишете з нами угоду, а це буде тягнути за собою в тому числі послаблення їхньої присутності в Ємені, в тому числі в секторі Гази ну і співпраці з Росією, ви отримаєте на горіхи дуже серйозно. Вам буде дуже дуже погано. Ну, це сигнал в тому числі і до Росії. І це такі речі, ну вони не випадково робляться. Тобто, я все-таки не схильний до думки про те, що, наприклад, там Трамп концентрується на чомусь одному. Він не може там ну займатися комплексом питань. Сьогодні його у вазі Близький Схід і Саудівська Аравія, яка йому допомагає в налагодженні ситуації на близькому сході. Не випадково там переговори проходять. І от через саме позицію Росії був перенесений його візит до Саудівської Аравії. А там його чекає трильйонний контракт. Він ж під час своєї першої каденції підписав дуже серйозний контракт із саудитами. А зараз він хоче зробити ще більшим його. Це те, чим він живе, але росіяни йому не даються зробити. Тому ліцензія не продовжується. санкції не скасовуються. А більшого на сьогоднішній день для Росії не потрібно. Погроза про нові санкції прозвучить не від лінці Грема, прозвучала угу. від ну, члена команди Трампа, від нього особисто. Тобто, ну це, це як на мене це дуже серйозні речі. І чи будуть практичні кроки? Будуть. Тому що Трампу важливе припинення вогню. Але по, по, йому попався непростий переговірник. Він, власне, про це сам і говорив. Каже: так, да, я знаю, як це грають, але в нього є інструменти тиску. До речі, там Пісков вже каже, що це мовляв не сам Трамп промовляв про тариф, що це його просто процитували, і ось прямої мови ми так і не побачили. Ну але це Кремль так заявляє. Звісно, я хочу ще згадати, що сьогодні також сказали на території Боліт, зокрема. Голова російського фонду прямих інвестицій, Кирил Дмитрієв, який представляє Росію на переговорах, він каже, що працюють із Вашингтоном щодо угоди про рідкісноземельні метали на території Російської Федерації, і, відповідно на тимчасово окупованих територіях України, і крім того, багато інших спільних проєктів вже напрацьовують. Бачила минулого тижня. Він заявляв, що і до Маска вони звертаються, щоб там в космосі спільно працювати. От які тут загрози для нас, якщо Трамп і справді побачить більшу вигоду у Росії то чи може він взагалі цю угоду прокопали Копалини з Україною закинути? Ну, я так не думаю. Він не може побачити більше чи менше, ну порівнювати. Він бачить і там, і там. Тобто, в будь-якому випадку, йому цікава Росія для співпраці, і не менш цікава і Україна. Тим паче, ж, Україна післявоєнна вона дуже низька по порогу входження інвестицій і ем, дуже висока по маржі отриманого прибутку в майбутньому. Тобто ви вкладаючи мінімальні кошти, ви в майбутньому будете там збагачуватися в рази. Чому Україна так сьогодні, в, в тому числі і для Китаю? Китай ж також заявляє, ми хочемо долучитися до проєктів відбудови України, бо це дуже вигідно. Але американці кажуть, що ні-ні, тут китайських грошей не буде, тут будуть наші гроші. І якщо порівнювати ризики, друзі, стосовно того, які інвестиції в Україні кращі, а тут три вектори. Перше, це російський. Якщо хтось думає, що в Україні нема російських грошей, або їх не буде, то дуже сильно помиляється. Друге, китайські інвестиції, китай просто мріє сюди вкладатися грішми. І третє, американські з європейськими. Але ну, американці з європейцями конкурують. Чиєї присутності тут буде більше, і ця угода точно містить саме пункти про те, щоб домінуючою була саме інвестиційна політика американська тут, щоб американські гроші сюди заходили. Ну, врешті-решт, ми ж колись про це мріяли. Ну, давайте згадаємо, що ми хотіли, аби в Україні було багато іноземних інвестицій американських, європейських, західних. Щоб тут не було російське грошей, я не знаю, що зараз сталося з Україною. Що говорять: ні, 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 тут не повинно бути американське грошей. Значить, будуть інші друзі. Просто будуть інші. Ми повинні це розуміти і тому е, інвестування в Україну це дуже дуже вигідний проект, і Трамп розглядає сьогодні всі напрямки для збагачення, в тому числі Панамський канал, Гренландія, в тому числі Близький Схід. Я ще раз говорю про Саудівську Аравію. Я нагадую, що Саудити свого часу мріяли зайти в Лондон. Але ну щось там у них не склалося. І так далі. Тому я не порівнював би там або, або тут треба говорити і, і і тому і те, і те цікаво, але ну, зрозуміло, що. Ви слушно зауважили стосовно Китаю, зближення з Росією, зближення угу. це якраз серйозний удар про китайській економіці. Пане Валерію, щиро дякую вам за пояснення, за вашу думку і за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня.